Карпатські ліси вирубують корупціонери та нечисті на руку чиновники. Ліс-кругляк, попри мораторій, вивозять з України під виглядом дрів або просто контрабандою. Обсяги вирубки ростуть з кожним роком. Отже, були потрібні реальні зміни. І зміни прийшли у 2022-му. Влада реформувала лісову галузь. Усі 158 українських лісгоспів, які вели самостійну діяльність, об'єднали в зареєстроване 26 жовтня 2022-го єдине державне спеціалізоване підприємство «Ліси України», а замість 24 обласних управлінь створили 9 регіональних офісів лісового та мисливського господарства. У Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія для розслідування дій Державного лісового агентства України, якому підпорядковується новостворене «Ліси України». Результатом роботи ТСК став висновок, що галузь могла б приносити до 880 мільярдів гривень на рік, а у 2022-му зароблено лише 23,3 мільярди гривень. Відповідальність за недоотримані прибутки поклали на голову Держлісагентства Юрія Болоховця, і з посади його звільнили. Однак Болоховець без роботи залишався недовго. Уже 4 травня 2023-го його призначили директором новоствореного державного підприємства «Ліси України». Людину, відповідальну за провал галузі, спочатку звільняють, а потім призначають у так званий реформований орган. Дивіться у розслідуванні BlackBox osint далі. Як мати призначеного директора Лісів України, вчителька, у 2013-му стала бізнесвумен та заснувала фермерське господарство з 475 гектарами землі. А дружина отримала у користування майже 1500 гектарів землі. Як Болоховець і партнери жорстоко побили трьох мисливців за спробу знайти загубленого пса на лісовій території ТОВ «Єгер», як ліс продають у півціни своїм кишеньковим фірмам по прямим договорам без аукціонів, і скільки на цьому заробляють керівники лісових господарств. Хто з топ-чиновників на найвищому рівні кришує Болоховця? Юрій Болоховець народився у 1982 році в селі Івангород Чернігівської області. У 2005-му закінчив лісогосподарський факультет Національного аграрного університету за спеціальністю інженер лісового господарства. Працював інженером-лісничим та державним інспектором у структурах Мінекології. У 2011-му зайняв посаду директора Прилуцького лісового господарства, а вже через рік очолив Ніжинське лісове господарство. З 2020-го Болоховець стрімко піднімається кар'єрними сходами. Після 8 місяців у кріслі начальника Чернігівського обласного управління лісового та мисливського господарства Болоховець переїжджає до столиці, де його призначають заступником голови Державного агентства лісових ресурсів України. А в лютому 2021-го він його вже очолює.
Перші питання виникають до Болоховця щодо його доходів та видатків. За що ж жив Болоховець до солодкого призначення? Першу свою декларацію він подав у 2017-му за попередній рік, коли був директором Ніжинського лісового господарства. Тоді з об'єктів нерухомості Болоховець задекларував приміщення на 216 квадратних метрів у рідному Івангороді, яке оформлене на дружину. А ще об'єкт незавершеного будівництва – квартиру на 90 квадратів у Ніжині. Автомобіль «Шкода Октавія» 2013 року. Його вартість, як вказано в декларації, невідома. Авто теж на дружині. Так от, при річному доході у 186 тисяч гривень у Болоховця і всього 6 631 гривні у його дружини, подружжя задекларувало заощаджень на 300 тисяч у гривні, 20 тисяч у доларах і ще 100 тисяч гривень Болоховець позичив невідомій особі. Крім того, на купівлю квартири в Ніжині вони витратили 1 мільйон 731 тисячу 600 гривень, а ремонт в ній 589 тисяч. Тобто витрати за рік родини Болоховця перевищили доходи у 12 разів. У 2017-му у власності його дружини з'являється квартира у Києві площею 48 квадратних метрів і ще 400 тисяч гривень до попередніх заощаджень. При тому, що зарплата Болоховця за рік 276 тисяч гривень, а його дружини лише 20. Звідки взялися 400 тисяч нових заощаджень – загадка. У 2018-му в родини Болоховець в Івангороді з'являється земельна ділянка у 2,5 тисячі квадратних метрів та будинок на 64 квадрати. А оформлено все це на доньку ніжинського лісника Софію Болоховець, яка народилась у 2009-му, тобто на момент набуття права власності їй було 5 років, а на момент заповнення декларації Болоховцем – 10. Хоча ця власність була набута родиною у 2014-му, у деклараціях з'являється аж з 2018-го. У те, що можна забути про земельну ділянку та будинок при заповненні декларації, віриться мало. Невідомо і скільки Болоховець з дружиною сьогодні витрачають на оренду квартири у 140 квадратів в елітному київському ЖК «Бульвар Фонтанів». Винаймають вони її у свого односельчанина та бізнес-партнера Андрія Реви. Ціна оренди такої квартири може сягати близько 4 тисяч доларів, а це майже місячна зарплата головного лісника України. Звідки ж гроші у головного лісника Ніжина на квартири, ремонти та сотні тисяч заощаджень при скромних офіційних доходах? Через рік після того, як Юрій Болоховець став директором Ніжинського лісового господарства, у 2013-му його мати, вчителька Івангородської середньої школи, вирішила стати бізнесвумен та заснувала фермерське господарство Івангородське разом з односельчанином Андрієм Ревою, тим, що безкоштовно здає болоховцям квартиру. Фермерське господарство сьогодні має у власності та в оренді земельний банк у 45 ділянок площею 475 гектарів. Із них 22 ділянки знаходяться в державній власності. Вони розташовані в Ніжинському районі та набувались господарством, коли Болоховець був директором Ніжинського лісового господарства.
У 2015-му Юрій Болоховець обирається депутатом облради від Аграрної партії України. У цей же час його дружина Людмила Болоховець разом з Андрієм Ревою заснувала ТОВ «Івангородське». Підприємство має в розпорядженні 415 ділянок приватної та комунальної власності, що розташовані в Ічнянському та Борзнянському районах Чернігівської області загальною площею 1424 гектари. Заволоділо підприємство і землями, які мали б охоронятися законом як культурне надбання і перебувати у державній власності. Мова про майже 35 гектарів на території Плисківської сільської ради Ніжинського району, на якій розташовані археологічні пам'ятки. Та Юрій Болоховець має відношення ще до одного підприємства – ТОВ «Мисливсько-рибальське підприємство «Єгер», яке він заснував разом з Михайлом Ревою, батьком Андрія Реви, ще у 2008-му. Сьогодні це ще один власник величезного земельного банку у більш ніж 20 тисяч гектарів в Ічнянській та Борзнянській громадах Чернігівської області. Це біля Києва, тому полювати на зайців, лисиць, кабанів чи косуль у цих угіддях директора лісів України часто приїздять високі столичні чини. Серед них і колишній заступник міністра транспорту і зв'язку та народний депутат шостого скликання від блоку Юлії Тимошенко Борис Шиянов, що у фракції відповідав за Чернігівщину. ЗМІ писали, що завдяки допомозі та впливу Шиянова в регіоні ТОВ «Єгер» свого часу отримав більшість угідь від Чернігівської облради в оренду на 25 років. За даними ЗМІ, місцеві регулярно протестували проти привласнення лісу, а Болоховцю та Шиянову було все одно. Вони навіть заборонили ловити рибу чи полювати на цих угіддях. Не обійшлося й без гучних історій. У місцевій газеті писали, що в 2011-му троє тамтешніх жителів загубили на території ТОВ «Єгер» свого мисливського пса. А коли пішли шукати, їх жорстоко побили. Постраждалі розповіли, що їх били Рева та Болоховець разом з помічниками. Історія тоді викликала чималий резонанс. Прокуратура відкрила кримінальну справу. Рева з Болоховцем стали все заперечувати, і в результаті справа була зам'ята. Кажуть, місцевих добряче залякали. Уже у 2020-му набрані Болоховцем тисячі гектарів землі почали приносити його дружині суттєві прибутки. Того ж року Людмила Болоховець отримала перші дивіденди на суму 330 тисяч гривень від діяльності ТОВ «Івангородське», яке в цей рік збільшило свій дохід від реалізації з 17 до 50 мільйонів гривень та заявило про чистий прибуток у 13 мільйонів, хоча у 2019-му чистий прибуток становив лише 988 тисяч. У 2021-му дивіденди склали вже 660 тисяч гривень, в 2022-му знову 330 тисяч, а у 2023-му аж 722 тисячі гривень. У 2021-му дружина відкрила ФОП з основним видом діяльності – діяльність вантажного автомобільного транспорту. І справи одразу пішли вгору. У перший рік вона заробила 451 675 гривень, через рік вже майже 700 тисяч, а на третій – понад 1,5 мільйона. Цей дохід вона отримує виключно від підприємств бізнес-партнерів свого чоловіка – Михайла та Андрія Реви. Як наслідок, з 2020 по 2023 Людмила Болоховець збирає вже свій земельний банк. За останні роки вона придбала в Ічнянському районі одразу 13 земельних ділянок загальною площею 36 гектарів, витративши на все більше мільйона гривень. Але оформлення велось на таку собі Тамару Третяк, яка мала від пані Людмили генеральну довіреність. Тамара Третяк теж односельчанка Болоховців. У 2016-му відкрила ФОП з кведом лісозаготівля і, як за помахом чарівної палички, почала вигравати тендери у Ніжинського лісового господарства, яким керував тоді Юрій Болоховець. З 17 по 22 роки Третяк виграла лотів на суму близько 33 мільйонів гривень, з яких майже половину отримала, коли лісгоспом керував сьогоднішній головний лісник України. Але і це ще не все. В земельному банку родини Болоховця свою частку має також його мати Ганна Болоховець. Та сама, що все життя була вчителькою в сільській школі, а стала співвласницею фермерського господарства і володаркою трьох земельних наділів більше 9 гектарів, які здає в оренду своїй невістці. Десятків тисяч гектар родині Болоховця виявилось мало. Зараз ДБР займається кримінальним провадженням за фактом зловживання владою очільником лісів України, Болоховцем та членами його родини, які, за даними слідства, самовільно зайняли земельну ділянку та побудували на ній будинок. Хоч ця земля у постійному користуванні підприємства «Ліси України», яке очолює Юрій Болоховець. Слідчі встановили, що родина головного лісника створила там таку собі базу відпочинку. Ймовірно, що нелегальну. Ці землі, а разом з ним ще 15 ділянок, Болоховець огородив суцільним парканом, потрапити туди стороннім неможливо. На посаді голови Держагентства лісових ресурсів Болоховець приїздив на Закарпаття і проводив показову розправу над деякими керівниками місцевих лісгоспів. Активісти та журналісти тоді здивувались, адже звільнено було людей, які працювали і майже не привертали до себе уваги. А от очільників, до яких у правоохоронців та місцевих жителів були питання, Болоховець не звільнив. При посадах залишились Юрій Сойма, який влаштував бізнес на державних землях, Василь Іванина, який отримав підозру за хабарництво, Руслан Содолінський, який вчився разом із Болоховцем. На посаді лишилась і Вікторія Білоусова, очільниця обласного управління лісового і мисливського господарства. Саме при Білоусовій у Закарпатській області спостерігається пік прямих договорів між фірмами і лісгоспами, хоча згідно з законом мали б проводитись аукціони. У дійсності ж деревину ділки купували за заниженими цінами, а перепродавали за ринковими. Про ще одну історію писали журналісти-розслідувачі. Колишній керівник Житомирського обласного управління лісового господарства Віктор Сахнюк, якого звинувачували у процвітанні тіньових схем у лісгоспі, замість покарання та звільнення був переведений Болоховцем у київський офіс «Ліси України». Журналісти стверджують, що на старій посаді Сахнюк завозив Болоховцю від 30 до 50 тисяч доларів щомісяця, а нещодавно його викрили у махінаціях і зборі коштів з менших лісгоспів. Збитки державі оцінили в мільйони гривень. Виходить, такі кадри дуже цінні для Болоховця.
Збут лісу по заниженим цінам – вершина айсберга корупційної імперії Болоховця. Його основа – незаконна вирубка лісів. Правоохоронці та громадські активісти тільки й встигають ловити виконавців по всій країні, але всі прекрасно розуміють, що впійманих лише маленький відсоток. До прикладу, група підприємців з Києва та Житомира отримували немарковану деревину у лісогоспах Житомирщини та інших областей, виготовляли з неї продукцію у промислових масштабах та переправляли через кордон. Це лише у жовтні 2023-го. Загальна сума державних збитків – більше 17 мільйонів гривень. Ще одна історія з Київщини. За даними ДБР, у 2023-му працівники лісгоспів під виглядом санітарної вирубки зрубали 2,5 тисячі дерев і продали. Збитки держави 17 мільйонів гривень. Схожа схема застосовувалась на Вінниччині. Вирубали 7 тисяч дерев на 14 гектарах. Збитки 53 мільйони. І таких історій дуже багато. А разом з тим Юрій Болоховець хоче протягти через Кабмін розроблену ним постанову деякі питання здійснення рубок в лісах України, яка дозволить проводити санітарні вирубки лісів в майже необмежених масштабах, на будь-яких територіях і повністю безконтрольно. Ліси України та Держагентство лісових ресурсів підпорядковуються Кабміну, а саме Міністерству екології та природних ресурсів. Цікава деталь. Болоховець потрапив до Держлісагентства у липні 2020-го, якраз тоді, коли заступником міністра екології призначили Руслана Стрільця, який сьогодні й очолює це міністерство. Саме Стрілець був ініціатором створення лісів України, куди і призначив керівником Юрія Болоховця. Саме Руслан Стрілець тепер має і звільнити лісового магната Болоховця та розпочати в галузі реальні реформи, в результаті яких мільярди гривень потраплять в бюджет країни, яка бореться з окупантом, а не залишаться в карманах лісового чиновництва.